Де би я не вліз, та біда не буде своло завжди те, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, ти вариш, що це не вийде, мій девіз, бути першим можем разом. Шариш, а плеч, плеч, та під хижика попали, буде вечно, вечно.
Змагалися шістнадцятьма командами. Сьогодні переможці груп з'ясовували, хто із них найсильніший. Інтрига була всі два дні, ми толком не знали, хто може показати який результат.
Та біда не буде своло завжди те, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш.
Емоції дуже переповнюють, бо ми виграли фінал. Фінал був дуже складний, але ми, наші хлопці, вибороли це перше місце.
Тільки історії, чи це міняли?
Ти туди, куди веде тебе серце, завтра може йти туди, буде пізно.
Знаю, завжди праця переможе усе вдасться, але точно буде щастя, якщо праця плюс талант.
І волейбол, і баскетбол, і футбол. Футбол займався професійно, був чемпіоном області по футболу.
Що прийде тільки істинний товариш, мені не напариш, ти вариш, що це не вийде, мій девіз, бути першим можем разом. Шариш, а плеч, плеч, та під хижика попали, буде вечно, вечно, ти проти нас завали, а бути підопечним вечно вже кіч. Але тільки історії, чи це міняли?
Ти туди, куди веде тебе серце, завтра може йти туди, буде пізно.
Знаю, завжди праця переможе усе вдасться.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.